Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Мені про таке колись бабуся розповідала.
Так цікаво, як колись.
О, а у моєї бабусі вдома такий посуд.
А у моєї такі рушники.
А у моєї такі доріжки й килимки.
Дівчата, а уявіть, якби ми потрапили в той час. Було би прикольно, я б хотіла спробувати.
Але ж там все було по-іншому.
А хто нам заважає спробувати, як було колись?
Але ж машини часу ще не існує, і чарівників серед нас немає.
А я впевнена, що тут щось ще має бути. О!
Хм, вони тут не випадково і рівно шість, як і нас.
Спробуємо! Ну, дівчата, вечорниці гуляти і гарних пісень співати.
А хлопці будуть?
І без них буде весело. Зараз поворожимо.
Насудженого.
Знову ви туди. Треба в хаті прибратися і щось смачненьке приготувати.
О, поїсти я люблю. Гайда, дівчата, до роботи.
Гайда! Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Як добре, отак гуртом щось робити.
Недаремно ж говорять, гуртом і батька легше бити.
Е, ні, батьків потрібно поважати, мене так учили.
Не лише тебе, то наші давні традиції.
Так, наші традиції найкращі. І Різдво святкувати, і Великдень.
А Івана Купала то взагалі для таких молодих дівчат найкраще свято.
Так, і через вогнище стрибати, і вінки плести.
І пускати їх на воду, і дивитися, до якого берега припливе.
Куди припливе, звідси судженого чекати.
Ти знову про це.
Ну такі традиції.
Як говорить моя бабуся, або шия, а ярмо буде.
Ой, то що ви так проти хлопців? Боятися вовка в ліс не ходити.
Та хто їх боїться? А давайте поворожимо.
На хлопців?
На долю. Саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала.
Ну що, як будемо ворожити?
Я знаю, потрібно два сірники.
Сірники дітям не іграшки, тебе що, не вчили?
Та ми ж, мабуть, не будемо нічого палити.
Ось тримай і кажи, що робити.
Один сірник – це ти. Я? Та хто завгодно, а інший – це ваш...
Суджений!
Каріна!
А що не так?
Та так, так, та дай дослухати.
Так от, кладете їх у воду, якщо сірники зустрінуться, то і у вас все буде добре.
Із судженим.
Так, так, і суджено.
Чекайте, чекайте, бачу, що зголодніли.
Тобто, ти хочеш сказати, що це також для ворожіння?
А, я знаю, там якомусь сюрприз.
Може, це обручка від судженого?
Каріна, ти знову!
Просто припущення.
То їсти чи не їсти?
Подобаються мені наші традиції, і забава, і смакота.
Та їсти, тільки обережно, бо десь таки є сюрприз.
Дівчата, це точно хатинка із мого сьогоднішнього сну.
Ви не повірите, але мені теж снилась така хатинка, і всі ми там були.
Тож сон, дівчата, а ви вже нафантазували.
Ага, вигадайте ще, що ми перенеслись у далекі часи.
І все було як колись. Ми співали пісень, згадували про наші прекрасні традиції.
І гадали на судженого.
Це не сон.